Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова і це прогноз подій з нашим постійним чарівним експертом магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено.
Дякую, що до нас завітали і доєдналися до нашого запису. Хочу зазначити, що цей запис пишеться вісімнадцятого грудня, тому що глядачі просто завалили нас директом і в коментарях про те, що ми не озвучимо дату ефіру. Тому сьогодні, вісімнадцяте грудня, і є питання, які треба обговорити, особливо з вами. Поїхали. Що зараз відбувається на Росії? От прямо в якому вони зараз стані і які події їх найближчим часом очікують?
Дякую за питання. Зараз подивимось. От, бачите, вбивство генерала. Саме ця карта показала. Вони зараз в такому, знаєте, стані жаху після того, що в них відбулося, після того, як було вбито цього генерала на прізвище Кирилова, який травив наших військових ядами, який труїв Київ, річку Сейм хімікатами. Та людина, яка готувала радіаційні також атаки на Україну, тобто радіаційною зброєю. Все це, от, все це, що я вам говорю, це все його справа рук. І він, він був вбитий. І це справді те, що я бачу, що це зробила інша держава, от інша держава далека. Це зробила е, її коронна, коронна сила, коронна служба. Тобто це зробила Служба безпеки України, це було зроблено саме нашими руками, і ми його ліквідували. Тому хочу сказати, що те, що показують карти, що це не перше вбивство і далеке не останнє. Карти показують далі вбивство е, двох якихось чоловіків. Причому всьому е, будуть зростати кількість ліквідацій саме зрадників України, колаборантів. Також бачу ліквідацію е, безпосередньо тих людей, хто в армії Р Ф відповідав за створення ракет, хто відповідав за, е, за масові вбивства, за катування. Ми ще почуємо і побачимо трупи на фотографіях, як вони лежать у снігу з окровавленими спинами. Тому що ворогів, зрадників, колаборантів чекає тільки одне – неминуча розплата.
І це по картах випадає. Це дуже з- злякало їх. Але при цьому всьому карти показують, що вони зараз е, ще мають економічні проблеми і вливають дуже великі кошти в те, щоб реанімувати російську економіку. Як я і казав, стався, е, кри- сталася криза російська е, фінансова. Справді, тоді рухнув рубль, і те, що показують карти, вони не можуть звести, звести свої рахунки, звести свої кошти до єдиного цілого. А, Справді, те, що, е, те, що говорять карти, що починається дуже сильний розкол в політичних елітах. І я бачу, що для Росії дві тисячі двадцять п'ятий рік стане тим роком, коли її економіка просто рухнеть. Я бачу тотальну поразку Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році на економічному фронті. Я бачу, що той наступ, який вона проводить, той тиск, який звершується на, а, на наші Збройні сили, на Україну, а, він буде зростати, але дійде до того місця, коли потім все це закінчиться. Закінчаться їхні наступи. І я все одно бачу, що в двадцять п'ятому році це станеться. В них карти випагають, випадають погані, і показує карта королева жезлів, що вони під магічним впливом, і в них дуже будуть великі проблеми. У цієї всієї кліки, всіх цих тиранів, у цієї хунти, яка очолює російську педерастію.
Тобто вбивства будуть ще продовжуватися.
Саме так. Я бачу ліквідацію двох чоловіків. А, це як між собою вони навіть як друзі. А, це люди, які відповідали за вбивства, це люди, від-, які відповідали за російську зброю. І я бачу тотальні враження по російських, а, базах. Це знову, знову ми почуємо скоро, а, влучання і побачимо справді знищення російських літаків на землі.
От і про це якраз моє наступне питання. Чи будуть Росію кошмарити на Новий рік і чи будуть масштабні найближчим часом прильоти саме по Росії?
Однозначно так. Аркан Луна – це страхи, жахи, і показує, що справді росіяни дуже бояться, відводять техніку, таке інше. Сірка. Ну, ви ж знаєте, що сірка – це складова будь-яких бомб, ракет і складова е, порохової частини сіра. Це аркан вибухів, вражень і аркан диявол. Це невідворотність цих ударів, неможливість їх уникнення, залежність від власної поразки. І справді я бачу, ці влучання будуть. Окрім цього, я також відчуваю те, що це будуть як окремі наші удари, так і конкретно удари по Росії у відповідь на е, враження нашої енергоінфраструктури, до чого Росія прибегне дуже в скорому часі.
Скажіть, дуже багато зараз чуток, і ми вже про це начебто говорили, про те, що зараз Лукашенко попросив орешник для Білорусі. А наразі, до Нового року, найближчим тижнем, чи існує небезпека з боку території Білорусі? Зокрема, орешник і всі інші ракети, шахіди і так далі, які вилітають з тієї території.
Ну, на щастя, такої загрози не бачу не в е, ближчій перспективі, не надалі. І більше того, я бачу, що навпаки шахеди продовжуватимуть залітати на територію Білорусі, і там будуть кошмарити вже режим Лукашенко.
Угу. Тобто, навпаки, їм це повернеться все все.
Так, шахеди просто відлітатимуть від Києва і летітимуть на територію Білорусі, як це вже було і відбувалося. Ви знаєте, це можна сказати, що це випадково втратилось керування. Але я вам скажу, що так працюють магічні захисти. Коли е, ми їх ставимо, а шахеди, зброя летить назад.
Випадково, <laughs> типу.
Так, і в Білорусь, і в Росію. І я думаю, що е, Росії буде все складніше і складніше. А Путін не застосовує ще орешник, але він його застосує, і весь світ побачить, що це, а, знаєте, бульбашка мильна. Тобто мильна бульбашка, яка буде, ну, ніякою.
Просто щоб залякати всіх. Угу. Скажіть, дуже багато зараз аналітиків кажуть, що Росія має всі шанси просунутися на Курщині і відвоювати ті території, які українські позиції зараз там зайняли. Скажіть, чи можливо найближчим часом наступ Р Ф саме в Курській області?
Дивіться, такий наступ справді буде, він відбудеться. А, росіяни матимуть певні просування, але все одно наші сили оборони України утримають території в Курській області. Тобто все одно а, не буде там поразки, ліквідації наших сил оборони. А, карти показують впевнене тримання позицій і показують навіть те, що вже зараз йдуть бої, зараз є наступи їхні. Просто вони, знаєте, нагнітають, нагнітають і кажуть, що ось подивіться, в нас буде наступ. Так він триває ще з другої половини вересня, і те, що вони відвоювали три села, Ольгівку, Любимівку і Снагость, це їм нічого, по суті, не дає і не допомагає.
Не допоможе. І що в інтернеті зараз багато дуже цифр і багато дуже новин про те, що все ж таки війська ка ен де ер зараз в Курській області зазнають втрат своїх. Можемо зараз подивитися, скільки загинуло північно-корейських військових, а тому що є така вирогідність, що Росія, що ка ен де ер приховують справжні цифри втрат ка ен де ер на Курщині. Які насправді, які справжні цифри?
Десятка жезлів – це велика кількість загиблих. А, знаєте, і тут, от, якщо ця карта випадає, то це і дві-три тисячі загиблих. А кількість загиблих ми ще помножуємо на три чи чотири і отримуємо ще кількість поранених.
Ого.
Тобто, справді вони гинуть, так, дуже значні.
Це значні втрати.
Просто треба ж розуміти, що їх не одинадцять тисяч, там їх набагато більше. І стає все більше. На жаль.
На жаль.
Але вони нічого не вдіють, і їх поява на фронті не змінила цей фронт, не змінила ситуацію. Все одно ми тримаємось і будемо триматися надалі.
Да, і ось таке хочеться поставити питання на скоро Різдво, двадцять п'ятого грудня. І чи вдасться Росія до повторних обстрілів на двадцять п'яте грудня, чи, можливо, все ж таки буде таке, знаєте, різдвяне перемир'я? Ми дочекаємось його чи ні? Чи все ж таки його не буде?
Різдвяне перемир'я. Та ні, ні, ніякого перемир'я не буде. Будуть гатити сильніше. За Різдво. Ну, дивіться, по Різдву випадає справді сильна загроза ударів. Е, масовані шахедні удари точно будуть, тобто велика кількість шахедів. І є справді в них плани вдарити е, балістикою, вдарити ракетами по певних регіонах України, по певних містах. Е, Карти показують, що вони хочуть вдарити по культовій споруді релігійній двадцять четвертого чи двадцять п'ятого числа, так, щоб застати людей на службі і поразити, зробити великі втрати. До прикладу, по, по церкві, а, по церкві Московського патріархату, щоб потім Московський патріархат зміг казати, що дивіться, а, нас же Росія бомбить, ну це як було в Одесі.
Угу. Так.
Тому ми українська церква. І карти показують, що вони здатні на такий цинізм, тому я, дивіться, не перший розклад роблю і бачу цю картинку, тому я раджу всім нашим глядачам, звертаюсь до них. Не ідіть в церкву, в костьол а, на двадцять четверте — двадцять п'яте грудня. Є різдвяні служби, вони потім триватимуть ще певну кількість днів після двадцять п'ятого. Сходіть в інші дні, двадцять шостого, двадцять сьомого, але не ходіть на Різдво в церкву, тому що це справді призведе до, може призвести до справді якоїсь е, ситуації дуже негативної. Є такі ризики. Е, і також в попередні розклади, попередні дні я ще відчував і бачив такі, такі цифри, от, в які будуть загрози, це двадцять сьоме, двадцять восьме, тридцяте і, звичайно, вечір, вечір тридцять першого, ранок першого, тобто ніч. Тобто, тобто Росія буде, буде повторювати, скоріше за все, як вона це робила з двадцять другого на двадцять третій рік, коли била вночі, коли била саме в Новий рік.
Тобто свята будуть... <laughs>
А,
А ми будемо кошмарити Росію чи ні?
так, у відповідь, відповідно, як я й кажу, що буде потужна відповідь.
Тобто буде так батл на батл.
Отак. А, і хочу сказати, що і до інавгурації Трампа Путін готує удар орешником по Україні. Тобто до двадцятого січня він хоче застосувати. Для нас просто рулетка, коли саме.
Угу.
Будемо слідкувати, будемо зберігати спокій, зберігати здоровий глузд і ходити в укриття. Дякую, що ви завітали, глядачі. Якщо у вас є питання до нашого експерта, будь ласка, пишіть у коментарях і не забудьте про підписку на наш канал. Дякую вам.
Дякую.